Ранок на площадці AutoPOINT починається з гарного. Це у нас такий Passat B сім на легкосплавних дисках дві тисячі дванадцятого року з одним власником, офіціал. У нас тут по кузову тільки один косметичний підкрас, це отут крило, чуть-чуть тільки підкрасили. Багажник доволі вмісткий, міста в ньому багато. Під полом у нас присутня докаточка, є комплект ковриків ще один. Салончик у нас текстиль в гарному стані, присутня Isofix кріплення. У нас є дефлектори ззаді, також присутня ще розеточка на дванадцять вольт. Так що з цим зарядкою телефона проблем у вас не буде. Тут у нас повний електропакет, підігрів дзеркал, центральний замок, автосвітло, автодощ, мультируль, присутня, е, магнітола з великим екраном, також є задня камера. Коробка у нас Д С Г, гарно працює, дуже мені подобається, автохолд присутній, парктроніки. Також у нас присутній двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, електропідігрів лобаша і електропідігрів заднього скла. У нас тут підстаканечки такі, отак, оп, і є, імеються. Ще можна цю нішу закрити, якщо вам вона не потрібна, сюди можна телефон покласти. Тут у нас по підлокітнику є така ніша велика, можна положити що угодно. Також у нас два ключа в машині присутні. Це є великим-великим плюсом. Якщо вас цікавить дана машинка, звертайтесь до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!